Так, і ми починаємо. А, мені от цікаво показати пані Анастейші, яка задала запитання. Дуже некоректно і не по, не по формату. Пані Анастейша, вот мы заходим в игру. На запись, наконец-то. Сейчас загрузочку сделаем. <clears throat> Если все, якщо все правильно сейчас вийде, не залагає. Потому що я вже просив не перший раз, ви мені казали, що не буде викидувати. Мотор глохне, картинка світиться. Ми не можемо файно пограти. Ось. І так далі. Ми заходимо в ігру. Ось така прогрузочка, якщо до цього сразу нормально заходило, зараз, короче, про прогрес іде дуже. Ну, це зараз більш-менш, а то йде, короче, по одной такой. Там сто шістдесят один, сто шістдесят два, сто шістдесят три. Вот. Просто щоб вопросов лишних не було. Я общаюсь со всіма адмінами і дружу со всіма адмінами. Тому хочеться, щоб у нас этот вопрос был исчерпан. Авторизуватись вже існуюче. Так. Авторизуватись. А, Проходимо авторизацію. Ну, более-менее сейчас загру-, загружається все. Ось я апнувся десь тут недалеко. Маю я автівки, маю вілу, маю котедж. Але у нас друге запитання. Я маю рахунок, займаюсь перепродажем автівок, займаюсь перепродажем скінів, яких купую в магазині. От. Так як противогази запретили, на противогазах ми нормально заробили. І тепер саме найголовніше. Монокарточка банковська. дванадцять двадцять п'ять. Невірний пін-код. Що ми робимо? Ми ще раз беремо. Хорошо, давайте так. еф дванадцять. І ще раз. Давайте вийдемо з машини і попробуємо еф дванадцять. Щоб воно ж видно було. Так, дивимося час очищення сорок чотири мегабайти. Клоцаємо ще раз. дванадцять двадцять п'ять. Пін-код невірний. В принципі, мені бабло це не цікаве, да? <clears throat> Фіг з ним, що там осталося у мене там. Лярд или лимон з чим-то. Але мені цікаво, короче, друга річ. Я вам показав те, що ви хотіли. Я показав вам статок. Ми виходимо. Я закриваю це все. Ховаю вікно.
Як бачите, у мене немає, коротше. Ні, ну, досьє хіба що на людей на, і на адмінів, які дещо ре- роблять не те, що треба. Це таке діло. У мене і на вас досьє буде, <laughs> якщо треба буде. <laughs> Чисто, це, звісно, я жартую, але не точно. В YouTube я заливаю тільки людей тих, е, які мені питаються або погрожувати, або ще щось, так що. А з адмінами в мене просто веселі, ті, е, веселі відосики. Може, і з вами знімемо цікавий відосик. Тільки вже з розрішенням моєї жінки. Заходимо знову, під'єднатися до серверу. Пішов лаг. Я состояв а, в кланах і квартири перепродував. До речі, дві квартирки маю. На всякий випадок, щоб потім не казали. Уважаемый у всех игроков человек. Много кто помогает, много кто просто дарил тачки. Еще с первых дней меня уже, блядь, тогда шесть машин было, как минимум сказали, раскрыть, расширить слот. Показывали через ці, як оце правильно, этот, э, как они называются, противогазы, блядь, продавать це все. Ну, сам цікаво. О, бачите, як лагає. Ну, зараз хоч попустило. Було б чуть би раніше, не вопрос, було б чуть раніше зроблено. Бо я в корабліки грав. Заходимо знову. Так, F дванадцять, F дванадцять, F дванадцять. Очищення пам'яті. Все по чесняку. дванадцять, двадцять п'ять. Неверный пін-код. Ну, щоб аж на чорному видно, ось дивіться, неверный пін-код. І давайте для верочки, це вже третій був, ну для Верочки вже четвертий раз. Хоча до цього працювала і вже не працює. І оце так було три рази. І на третій раз вже все, конечно. Я чоловіку не, не змог віддати гроші, е, д- <clears throat> по- подмогти, короче, я йому обіцяв помогти. Ось така фішка вийшла. Так що, робіть щось небудь. Ганяйте це все, всі зломи, оці поломки, ремонтуйте, тому що невозможно грати. Я вже не кажу за скольження, я читаю багато, всю інформацію і тому подобне. А я вже вам допоможу в інших справах, якщо чимось можу допомогти. Бажаю успіхів, а відосик я зараз вам викину, короче, в ютубчик і з ютубчика кину в личку.